Древня і багата на традиції Малинська земля знаходиться на сході Житомирської області та на заході відносно столиці України, з якої до Малина можна дістатися щойно після капітального ремонту автомагістраллю Київ-Ковель-Ягодин, дорожна вказівка сто другий кілометр на трасі Київ-Ковель і назва районного центру Malin, куточок Полісся, що має зручне транспортне сполучення залізницею та автошляхом з містами Київ, Житомир, Львів, Брест, Москва і країнами Європи. Транспортна мережа становить понад чотириста сорок вісім кілометрів експлуатаційної довжини автошляхів і включає три залізничні станції, через які здійснюються вантажні та пасажирські перевезення. Компактна за своєю конфігурацією територія Малинщини становить півтори тисячі квадратних кілометрів і на ній розташовані одне місто обласного підпорядкування, два селища та сто одне село, у яких проживає близько п'ятдесяти тисяч чоловік. Мальовнича Малинщина має сприятливі умови для відпочинку, туризму, полювання та рибальства. Значну частину району займають ліси з дубово-сосновими та м'яколистяними насадженнями. Унікальними є природні куточки, державний ландшафтний заказник Гамарня та інші заказники місцевого значення. Є досить розгалужена гідрологічна мережа – річки, ставки, болота і водосховища. Надра Малинщини багаті на декоративно-облицювальний камінь, габро, лабрадорит, граніт, будівельний камінь, сировину для виробництва цегли та будівельний пісок, запаси якого практично не обмежені. Ці природні та матеріальні ресурси створюють передумови для залучення інвестицій в економіку району. Добувна промисловість представлена трьома щебеневими підприємствами району – Пенязєвицьке кар'єроуправління, відкритими акціонерними товариствами «Пенязєвицький кар'єр» та Малинський каменедробильний завод. Запаси декоративно-облицювального каменю, що користуються великим попитом у нашій країні і за кордоном, забезпечили сталий розвиток районного виробництва неметалевих мінеральних виробів. Приватне мале підприємство «Полісся», товариство з обмеженою відповідальністю «Граніт ел те де» та «Основа А Т». Успішно функціонує у районі і деревообробна галузь, представлена державним підприємством «Малинське лісове господарство», Малинським лісгоспом агропромислового комплексу і товариством «Лісресурс». Галузь машинобудування представляє філія номер один державного підприємства «Машинобудівна фірма «Артем», а поліграфію – Малинська районна друкарня. У промисловості виробляється більше половини загальнорайонних обсягів робіт та послуг. Підприємства району підтримують торгово-економічні зв'язки з фірмами багатьох країн світу. Сільським господарством зайняті на сорока двох тисячах гектарів двадцять чотири підприємства, основний напрямок виробництва яких – зернокартоплярський з розвинутим тваринництвом. Сприятливі кліматичні умови дають змогу розвивати м'ясомолочне тваринництво, отримувати високі врожаї картоплі та льону. На території району діє Поліська дослідна станція імені Засухіна Інституту картоплярства Української академії аграрних наук, яка спеціалізується на вирощуванні та реалізації елітного насіння картоплі. Ведеться інтенсивна науково-дослідна робота з виведення перспективних районованих сортів картоплі. У реєстрі сортів рослин України нараховується дев'ятнадцять сортів картоплі, створених на дослідній станції імені Засухіна. При цьому першочерговим завданням селекції картоплі є створення столових сортів, переважно ранньостиглих, з високою стійкістю до вірусних хвороб і фітофтори, з добрими якісними показниками, придатних до механізованого вирощування. На питання про те, які сорти краще іноземної чи вітчизняної селекції, директор державного підприємства «Дослідне господарство Поліської дослідної станції» Ігор Козунь відповідає так.
З усією впевненістю можу сказати, що наші сорти нічим не поступаються їм, в деяких параметрах навіть кращі, стосовно врожайності, стосовно смакових якостей.
Систему освіти та виховання більше як двох з половиною тисяч дітей у районі забезпечують двадцять вісім загальноосвітніх шкіл та два дошкільні заклади. На Малинщині знаходиться один із кращих в Україні коледжів – Малинський лісотехнічний. На його базі минулого року відкрито два факультети Національного аграрного університету. Велика увага приділяється розвитку фізичної культури молоді, яка займається у районній дитячо-юнацькій спортивній школі та на тридцяти шести спортивних майданчиках. Медична допомога населенню здійснюється через розвинуту мережу закладів, серед яких міське районне територіальне медичне об'єднання та Чоповицька лікарня. До послуг населення розгалужена мережа об'єктів роздрібної торгівлі та підприємств громадського харчування. Серед культурно-освітніх закладів гордістю району є Центральна районна бібліотека та районний будинок культури. Славиться Малинщина своїми талантами. Серед кількох десятків колективів художньої самодіяльності чотири носять звання народних – аматорський хор працівників культури, хор «Ветеран», фольклорний колектив «Дібрівчанка», ансамбль «Ойдаграй». Різні конфесії здійснюють свою свободу вірувань у сорока семи релігійних громадах. На території Чоповицької селищної ради в урочищі Кип'яче, котре є місцем паломництва багатьох людей через цілющу воду місцевого джерела, знаходяться два діючих монастирі – чоловічий та жіночий. І найбільшою цінністю Малинщини був і залишається древлянський народ, котрий славиться своєю духовністю, працьовитістю і життєлюбством.